Три пива вам чи шість наступному?
Мені. Привіт, Павло! Це пиво огляд для тебе, хоч ти зараз пива менше п'єш і менше з тим. Приємне на смак, темне, гірчить. Але те, що мені подобається, воно холодне і дуже незвичне. Тож, Павло, якщо ти будеш в місті Тур, я тобі рекомендую приїхати в це місто і випити тут місцевого пива. Будь здоров, Павло, за тебе.
Перед вами вежа Карла Великого в Турі. Одна з двох вцілілих башт колись грандіозної базиліки святого Мартіна, головного християнського святого Франції. Її зводили ще у дванадцятому столітті, коли старе ранньосередньовічне святилище перебудували у пишному готичному стилі. Назву вежі отримала на честь Карла Великого, який за переказами відвідував могилу святого Мартіна і щедро підтримував храм. Колись вежа була частиною фасаду, що зустрічав паломників з усього християнського світу. Її масивні стіни пережили і війни, і революції, і руйнування самої базиліки у вісімнадцятому столітті. Сьогодні вона стоїть на площі Шануан, нагадуючи про велич середньовічного Туру.
А? Туди?
За місцевою легендою, у часи навали норманів містяни замкнулися в базиліці, боячись неминучої загибелі. Тієї ночі вежу раптом осяяла дивним синім світлом, а на її вершині з'явилася постать вершника в плащі, що здіймав меч до неба. Ворог, охоплений жахом, відступив, так і не наважившись увійти в місто. Одні вважали, що то був Карл Великий, інші, що це сам святий Мартін, який воскрес, аби захистити своїх людей. І досі, коли над Туром насуваються темні часи, старожили запевняють, вежа знову може засяяти в нічній темряві, а невидимий вершник вийде на варту міста.
Дійшла така активісточка.
Якщо пройти вузькими вуличками старого Туру, раптом відкривається вид, який перехоплює подих. Дві величні вежі, що піднімаються над містом, мов кам'яні сторожі часу. Це собор святого Гатьєна, храм, який бачив більше, ніж будь-хто з нас міг би уявити. Його історія почалася ще в четвертому столітті, коли єпископ Гатьєн, перший християнський проповідник цих земель, збудував тут невелику церкву. Вона не пережила бурю століть. Пожежі, війни, облоги руйнували її знову і знову. Але всередині дванадцятого століття містяни вирішили створити щось величніше, ніж будь-коли. І так почалось будівництво собору, яке тривало майже чотири століття. Перші архітектори працювали в стилі високої готики, величезні вітражі, стрімкі арки, кам'яне мереживо фасаду. Та мода змінилась, і верхні вежі отримали витончені ренесансні прикраси. Тому сьогодні собор святого Гатьєна немов два храми в одному – середньовічний і відродженський. Але історія храму – це не лише камінь і вітражі, а й легенди. Перша каже, що під час будівництва стіни раз у раз руйнувались, ніби хтось невидимий противився зведенню. І лише коли в фундамент поклали мощі святого Гатьєна, будівля почала рости, мов благословенна небесами. Легенда про світло святого Мартіна. Місцеві мешканці розповідають, що в часи середньовіччя під час сильних бур чи ворожих нападів у вікнах собору з'являлось дивне золоте світло.
За переказами, це був дух святого Мартіна Турського, який проходив, щоб захистити місто. Кажуть, одного разу, коли ворог уже стояв біля воріт, світло стало таким яскравим, що нападники вирішили, ніби в місті зібралась велика армія і, і втекли, навіть не вступаючи у бій. Ще одна давня історія пов'язана з високою дзвіницею собору. Легенда каже, що під час будівництва каменярі постійно чули дивні звуки вночі та знаходили зіпсований розчин і розкидане каміння. Одного разу майстри побачили чорного кота, який бігав уздовж стін. Вважалось, що це слуга нечистої сили, який намагається зруйнувати Божу справу. Майстри зловили кота і замурували його в стіну дзвіниці, після чого будівництво пішло без перешкод. І нині деякі старі мешканці Туру вірять, що в тиху ніч можна почути м'яке нявкання з високої башти. Мяу, мої пупсики.
Тур – місто, де камінь зберігає голоси віків. Тур розкинувся на берегах Луари, ріки, яку французи називають останньою дикою річкою Європи. Тут усе нагадує, що час не лінія, а коло. Королівські банкети змінювалися війнами, мир знову святами. І кожен камінь мосту чи стіни міг би розповісти історію, якби вмів говорити. Квартал Плюмеро – середньовічна казка з тінню містики. Це серце старого Туру, вузькі вулиці, фахверкові будинки з дерев'яними балками, які спеціально залишили трохи кривими, щоб дім дихав. Тут легко уявити, як крамарі виставляли товари просто на вулиці, а ремісники працювали біля дверей майстерень. Та кожна стара стіна тут має свою таємницю. Будинок Чорної вдови. В шістнадцятому столітті його власниця втратила чоловіка у війні з англійцями і за чутками звернулась до стародавніх кельтських богів, аби повернути його дух. З тих пір у її вікнах бачили дивне блакитне світло та тінь високого лицаря. Дім з трьома дверима. Кажуть, що двері на першому поверсі вели не лише в кімнати, а й у різні епохи. Мовляв, одного разу хлопчик, граючись, знайшов усередині двері і вийшов на ту ж вулицю, але серед шуму ярмарку шістнадцятого століття. Кривавий підвал у часи релігійних воєн під одним із будинків переховували поранених гугенотів. Підвали замурували, але подейкують, що вночі звідти чути приглушене стукання, наче хтось просить відкрити. Ліхтарі з тінню. Старий ліхтар біля площі Плюмеро іноді відкидає тінь людини, навіть коли поруч нікого нема. Місцеві жартують, що це один із колишніх сторожів, який продовжує патрулювати квартал. Все як у Леся Подерв'янського майже в його п'єсах. Тут вам і Карабаси-Барабаси, Ех, як червоні шапочки бігають, і в двері хтось грюкає. Королівські інтриги і палацові таємниці міста Тура. У шістнадцятому столітті Тур став улюбленим місцем французьких королів і був його столицею, між іншим. Тут зводили палаци та особняки з вишуканими порталами і гербами. У внутрішніх двориках можна було почути сміх придворних дам, а під вечір шепіт змов. Бувальщина розповідає, що у дворі під старим каштаном король Людовік одинадцятий призначив таємну зустріч з посланцем англійського двору. Їхню розмову підслухали і передали ворогам. За кілька днів місто прокинулось від гуркоту гармат. Війна спалахнула з новою силою. Ну що ж, можна розказати вам трошки і про річку Луару. Луара і срібний вершник. Ріка тут жива істота. В туманні ночі над її поверхнею іноді мчить вершник у срібних латах. Він зникає, щойно знімається вітер. Кажуть, це дух лицаря, який загинув, рятуючи місто від англійців, і тепер патрулює ріку, аби жоден ворог не підійшов непоміченим. Ну і є ще така легенда про нічні дзвони. Під час сильного вітру, а іноді й у тиху ніч, у Турі чути дзвони старих церков, навіть тих, що давно зникли. Місцеві вірять, що це нагадування про часи, коли місто переживало війни, мор і пожежі. Є історія про молодого ремісника, який почув ці дзвони в ясну ніч, а наступного дня знайшов старовинну монету, що змінила його життя. Тур – це не просто музей під відкритим небом, це місто, де реальність і легенда йдуть поруч, а нічний вітер може принести вам історію, яку не знайдеш у жодному путівнику.
Та серце міста, де середньовіччя живе поруч із сучасністю, його вузькі вулички вимощені бруківкою, а фахверкові будинки з дерев'яними балками та похиленими фасадами нагадують декорації до старовинного фільму. Тут легко загубитись у часі. Аромат свіжоспечених круасанів змішується із запахом старого дерева, а на площах грають вуличні музиканти, додаючи колориту. Коли залишаєш Плюмеро, здається, що відходиш не просто від вулиці, а від цілого століття, яке дивилося на тебе крізь маленькі віконця, прикрашені квітами. Середньовічні будинки тут не холодні руїни, вони теплі, живі і, здається, трохи усміхаються подорожньому, який зупинився роздивитися їхню химерну красу. І їдучи з Тура, ловиш себе на думці, що хочеться повернутися, знову пройти вузькими кам'яними провулками, відчути запах свіжого хліба з маленьких пекарень і почути, як старі стіни тихенько шепочуть свої легенди. Бо Тур – це не місто, яке просто побачив. Це місто, яке назавжди залишається з тобою. Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити моїх вражень з останніх двох міст цієї подорожі. Попереду ще багато цікавого. Па-па!
Í stóra strönd horfir yfir og hugsar og hlær og mikið. Og tíminn líður þá breytist svo margt sem aldrei neinn hafði fyrr séð. Næstu nótt förum heim, tökum egg eftir þeim þungu skýjum sem herja á. Sjórinn gengur á land, skrifa í svartan sand ljóðin þín og leyndarmálin mín. Fleiri stundir sem líða hún finnur nú til og mikið og réttir hönd sína, segir svo margt, grætur en fær aldrei svar. Næstu nótt fer ég heim, varla tek eftir þeim þungu skýjum sem herja á.